Раптом війська Меве помітили нільфгардський кінний ескадрон, який їхав дорогою у їх напрямку. На подив королеви, загарбники не вишукувалися у бойовий порядок. Натомість вони рушили прямо в її напрямку без жодних ознак паніки. Чоловік, який очолював нільфгардців, був одягнений у розкішні шати. Він випромінював гордість та аромат парфумів. Я Трахейр Варвдифер, ваша величносте. Мене попросили пред'явити вашій шановній світлості ультиматум військ імперії Нільфгарду. Посол розламав печатку на сувої, розгорнув його, глибоко вдихнув і почав читати. Я, генерал Ардал Айбдагі, вимагаю негайної та беззастережної капітуляції Лірії та Ривії. Інакше я спалю кожне місто, село та храм, закую всіх ваших підданих у кайдани, а ваших солдатів, переможених та захоплених у полон, повішу уздовж доріг, як попередження для всієї варварської півночі. Поки остання погроза ще відлунювала у вухах Меве, посол відклав сувій та з глузливою посмішкою на обличчі став чекати на її відповідь. Він дозволив собі цю зухвалість, знаючи, що недоторканість захистить його від будь-якої форми королівського гніву.
Його ясновельможність говорить правду. Ми, нордлінги, варвари, всі без винятку. Ми не дотримуємось і не шануємо законів цивілізованого світу, серед яких і дипломатична недоторканність. Схопити його!